Сімей загиблих в Афганістані воїнів-інтернаціоналістів, вшанування учасників бойових дій на території інших держав по 500 гривень кожному за зверненням. У нас 12. Ну, у нас є список всіх, хто проживає в місті.
12. Запропонувати, хто буде здійснювати пільгове перевезення у 2016 році.
Далі давайте запишемо в протоколі механізм надання цієї пільги.
У нас 50 тисяч гривень. Всім матерям загиблих будуть виплачені такі кошти.
Не брала з собою, я не готова зараз.
А чи можете ви на цей рік вже?
Ми просимо не на підтримку самої діяльності організації, як такової або статутної діяльності. Ми говоримо про соціальні послуги, яких в місті немає. Крім нашої організації, соціальних послуг для цієї категорії населення не надає жодна організація. Ні комунальна, ні державна, ні громадська. Прямого фінансування і проєктів з інших джерел ми не отримуємо на центр.
Вас просите 100 тисяч, я вам задаю.
Ми просимо 300 на підтримку діяльності центру на надання соціальних послуг більше 300 мільйонів.
Супер. Василь, дивіться. Тобто дивіться, ми надали вам комунальне приміщення, да, і надаємо 100 тисяч гривень.
Угу.
Це наша частина, міська.
Угу.
Обласний бюджет надає якусь суму, не надає суму, да, обласний бюджет.
Ні. Не надає.
А європейські гранти вам додають, ні?
Ні. Жодна європейська. Ми не отримуємо жодного гранту на центр.
Так ви ж на 100 тисяч дієте.
А?
Ви працюєте на 100 тисяч?
Ні.
А як?
Дивіться. Ви розумієте, що таке гранти?
Дивіться, от давайте ми, Василь, ще раз поясню.
Ви розумієте, що таке проекти або гранти?
Тепер дивіться, в тому році ми вам надали 100 тисяч гривень, і в цьому році ми вам надаємо 100 тисяч гривень.
Угу.
В середньому діяльність цього центру за більше за мільйон, да? Ви дорахували до мільйона і 700 тисяч, да?
700.
Де ви взяли, де ви берете ще 600 тисяч, якщо ми даємо вам 100 тисяч?
Дай я Можна я відповім?
Угу.
Можна, ну я просто...
Я просто керував цим центром більше 3 років і створював його.
Так. Так.
Я можу відповісти за кожну копійку. Сьогоднішній день не фінансується центр, ні міської влади, нікого. От місяць працюємо. Яким чином працюємо? Люди, які проживають там певний термін, які вже соціально адаптувалися, зробили собі документи, десь працюють, нічні зміни вони чергують як волонтери. Тому я вправі показати це як власний внесок нашої організації в роботу центру. Тому що люди, яким допоміг центр, зараз допомагають центру безкоштовно в свій вільний від роботи час.
Інші шляхи, джерела фінансування. Наприклад, коли ми Виконуємо грант або є економія за рахунок комунальних витрат інших приміщень. Ми можемо написати, ну це вже і грант, проект виконаний, це залишаються наші кошти, які ми вправі використати вже на статутну діяльність.
Все ви правильно говорите, дивіться, я вам кажу офіційно, ми хочемо вас піти на зустріч, да, і допомогти. От давайте ми з вами перейдемо в русло партнерських відносин. Давайте, от нова каденція депутатів поїде, подивиться, розбереться. І якщо дійсно вам потрібні ці кошти, ми вам дамо 300 тисяч без проблем. Да? Але якщо ви будете продовжувати розмову...
Голова комісії вчора був там. Запитайте, будь ласка, у нього.
Сергій Вікторович, ви були вчора там?
Я був вчора.
Що там?
Вчора туди приїжджали, то і поток людей там був добрий, тобто там центр забитий повністю людьми. Тобто ті, яким потрібна ця допомога. Тобто видно, що робота є, робота надається. Ну,
Погоджуюсь.
Тому я вношу протокольну пропозицію через комісію, через управління соцзахисту розробити якесь положення, да, щоб ми бачили звіт цих громадських організацій, благодійних організацій.
Звіт за що? За те, що ми кошти які виділили?
Звіт за роботу якусь, ну,
У нас звіт по
Які?
звіт за наші гроші, які ми виділяємо з міського бюджету.
Собі надали
Поквартально вони здають такі
Є, подається?
Все добре.
звіти, да.
Можете мені зараз надати?
Мені незручно дуже, ну, от в цьому форматі спілкуватися. Якщо це зараз нова каденція, і ми зараз повинні обговорити це партнерські відносини. Якщо центр потрібен, тоді давайте сідати, обговорювати бюджет, цілі, завдання, скільки буде охоплено клієнтів, який вид соціальних послуг буде надано. І ми, як організація відповідальна за відноситься до цього міста і готова вкласти щось, ми будемо робити. Якщо це партнерство невигідно і не потрібно, ми готові віддати назад приміщення і закрити центр. Але це буде ваша відповідальність, тому що це соціальне замовлення.
Давайте ж не будемо, це будинок сімейного типу треба 100 тисяч, а тим треба 0.
Так це ж не
А? Або всім, або нікому. Або турбуємося за всіх, або не турбуємося піар-кампаніями.
Договір оренди до 24-го року.
От і все.
Что-то другое будет.
Ну, а то ми одною рукою, розумієте, одних на вулицю виганяємо, бомжують, а другим по 100 тисяч даємо. Ну, якось воно несправедливо.
Викресліть, будь ласка, будь-яку статтю і все. Якщо ви вважаєте, що не потрібно харчування або треба зменшити, давайте це викреслимо. Якщо не потрібні соціальні працівники, давайте їх викреслимо.
300 тисяч на 100 тисяч ми дали по суті. Приймемо рішення. У нас є така можливість, якщо ми це зробили, якщо ми зробили.
Чи можливо ми зараз оці 100 тисяч, да, плюс 300, то вже відкриємо комунальне.
Це буде добре.
У вас не вистачатиме 32 тисячі.
Значить, 100, 100 і 100.
Ні?
100 і 100.
100 і 100. Ну, моя пропозиція. 200 тисяч.
Ну, ставте на голосування. 100 і 100, 200 тисяч.
Если они закроются.
А нічого не нужно делать.
Так, давайте.
Виділено направити на підтримку Центра соціальної допомоги за адресою Шевченка 5А, котрою опікується в тому числі і благодійна організація «Світло надії», 200 тисяч. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно.
Дякую.